Одна планета дуже зацікавила вчених. Просканувавши її, вони виявили новий хімічний елемент. Було прийнято рішення відправити на неї експедицію з науковцями-роботами.
У пошуках нового елемента. Саме так називається мультфільм чотирнадцятирічного Михайла Білика з Дніпра. Хлопець став фіналістом щорічного фестивалю Чілдрен Кінофест. Цього року це вже десятий ювілейний захід. Триватиме він з тридцятого червня по дев'яте липня. Діти від семи до чотирнадцяти років презентують авторські роботи. Михайло разом зі своєю командою працював над мультфільмом два роки.
Перше створювався сюжет, потім сценарій, потім ми вже малювали, потім знімали і монтували.
Мама хлопця Олена Білик каже, син зацікавився малюванням ще у трирічному віці. Михайло постійно брав до рук олівці з фломастерами і намагався щось намалювати, а зі шкільного віку пішов займатися у дитячо-юнацький кіноцентр «Веснянка», де ще більше полюбив малювати та навчився створювати анімацію.
В початковій школі він ходив на шашки до нашого шахового клубу, але він не дуже любить змагатися. Його, як на мою думку, його більш приваблює сам процес створіння. А тут якраз творчість така, він може щось створити.
Михайло створював мультфільм за допомогою технології стоп-моушен. Аби зробити повноцінний кадр, хлопець викладав паперові модельки і фотографував кожен їх рух. За словами юного автора, на п'ять секунд мультфільму потрібно близько ста кадрів.
Ми, звичайно, знімаємо ось таку сцену десь часа два. Знаходжусь тут постійно. Допомагаю знімати, сліжу за тінями та двигаю маріонетки.
Керівниця гуртка, в якому займається Михайло, Тетяна Соловйова каже, історію придумали завдяки методу Джанні Родарі. Для цього беруть одне чи декілька слів і на основі них створюють історію.
І так народилася Мішина історія. У нас була така гра «Живе, не живе», або два слова, які обозначають живі предмети або неживі. Був комп, космос, були два слова, і робот. І от з цих двох слов народилася історія. А потім над ній довго працювали.
Керівниця гуртка розповідає, хлопець полюбив мистецтво анімації. За її словами, Михайло відповідально ставиться до роботи і завжди намагається все довести до ідеалу. Стрічки дітей на Чілдрен Кінофесті безкоштовно покажуть у кінотеатрах Дніпра, Львова, Києва, Одеси, Вінниці, Житомира, Полтави, Луцька, Чернігова та Хмельницького. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.